До України тепер Верховна Рада, прийнявши закон про земельний кадастр, прибрала останню перепону на шляху до цивілізованого ринку землі. Нарешті в Україні створять єдиний електронний реєстр усіх земельних наділів та власників ділянок. У кожній ділянки буде свій кадастровий номер, опис межі, призначення та використання, а також дані про власника. Чиновники сподіваються, що такий електронний кадастр значно зменшить кількість правопорушень із землею. Раніше видані акти залишаються також посвідченнями власності, а нові документи на володіння землею мають видавати протягом 14 днів. Олена Астахова про нововведення.
Земля обітованна. Під завісу останньої сесії парламент прийняв закон про земельний кадастр, який народні обранці жували 10 років. Тепер у державі нарешті має з'явитися повний облік землі та список її власників.
Він дає можливість правильно оцінити землю, контролювати її використання, регулювати її відношення і реєстрацію вести чіткий облік землі, скільки кому належить, в яких межах.
Від початку нового року земельні ділянки, які купуватимуть, успадковуватимуть і даруватимуть, заноситимуть у єдину центральну електронну базу даних із наданням номера до так званого земельного кадастру. Права власності реєструватимуть лише районні органи влади із земельних ресурсів. Закон встановлює чіткий термін оформлення документів – 14 днів з моменту подачі. Голова Держкомзему каже, до цього електронного кадастру в Україні не було. Його заміняли папери, які часто горіли або зникали у держустановах. І це сприяло рейдерським захопленням та іншим розбійницьким оборудкам із землею.
Каждый гражданин, вы, например, сможете зайти на наш сайт и увидеть всю информацию о своем земельном участке, либо о любом другом, кроме персональных данных.
Критики закону кажуть, що закритість персональних даних власників землі для загалу призведе до нових зловживань. Ще один прорахунок документа – те, що Київ опинився поза цим законом завдяки поправкам під час розгляду. Адже саме столиця прославилася найбруднішими скандалами з перепродажем та відчудженням землі. Тож і може залишитися таким ганебним заповідником.
Достатньо багато зауважень. Там, яким чином визначається кордон, яким чином визначаються межі територіальних одиниць. Але документ є всеоб'ємлюючим і одним із засадничих, які дадуть можливість, якщо хоче сьогоднішня влада і більшість Верховної Раді, відкрити шлях до ринку землі.
Селяни закон про кадастр сприйняли з острахом саме через наближення ринку землі, на який у них немає грошей, на відміну від закордонних та вітчизняних багатіїв. Але загальний електронний кадастр схвалюють, сподіваючись на порядок.
Без чіткого обліку землі не може продаватися земля. Немало ми стикалися з такими питаннями. Заключаємо договор оренди з фізичною особою, а цей земельний участок числиться геть за другим.
Великий бізнес очікує від кадастру прозорих умов для оренди землі.
Щоб оренда була заставою при кредитуванні, то щоб земля стала активом, який можна заставляти в банках для фінансування. Цей облік є дуже важливий, тому що жоден банк, да, жодна установа не зможе взяти в заставу то, що вони не зможуть підтвердити власника.
Чиновники обіцяють, що закон деталізуватиме лише одна постанова уряду, яка розпише порядок ведення кадастру та правила доступу до нього. Державні акти не скасовують, вони й надалі будуть підтвердженням права власності на землю. Олена Астахова, Олена Горячева, Володимир Горковенко, Олексій Пшемиський. Факти ICTV.